Знаю, що тобі найчастіше, напевно, задають питання, ті, які винесені в заголовки твоїх книг. Як працює путінська пропаганда, як зробити Україну успішною? Перше питання ми відкладаємо. Як зробити Україну успішною? Бліц відповідь від тебе.
А мені здається, їй просто потрібно дозволити розвиватися, забрати олігархів, які її обкрадають, і вигнати корупціонерів. І тоді в неї буде в мільйон разів більше шансів бути успішною.
Сьогодні в нас в гостях Микола Давидюк, агент змін, політолог, автор, можна, напевно, сказати, публіцист і просто класна людина. Микола Давидюк. Підписуйтесь, шукайте його в Фейсбуку і не забувайте підписуватись на Tiger News і ставити собі дзвіночок. Микола, три роки тому, три роки тому ти написав книжку «Як зробити Україну успішною», де взяв інтерв'ю, в принципі, в основних таких яскравих особистостей того часу. Покійний Ройтбурд, ресторатори. На твою думку, якби зараз ти переписував цю книгу, в кого би ти ще взяв інтерв'ю?
Чесно, навіть не знаю. Я думаю, що на той час і для тих смислів, які потрібно було закласти для книги «Як працює Україна успішною», це такі були розмови смислові, а то я думаю, що вона, в принципі, вона повна. Можливо, ну, з цього, можливо, про трансформацію, про digital з Федоровим. Ну, я не думаю, що за той час з'явились якісь, от, крім цієї людини, якісь такі супердрайвові нові е, смисли чи історії успіху, які б я б хотів би зробити.
Е, уяви, що я соціолог групи «Рейтинг» і запитую, в якому напрямку рухається країна, в правильному чи неправильному?
Давай. Ну, скажімо так, е- для багатьох соціологів напрямок <laughs> руху трошки підкоректувався в силу конфлікту Зеленського і Ахметова, але взагалом велика кількість пасивно дивиться, незадоволено. І я думаю, що в більшості все-таки неправильно. Люди не стали жити багатше, люди не побачили там суперреформ, ми не стали ні Сінгапуром, ми не розвиваємося зі швидкістю Китаю і ми не живемо комфортно, як в Європі. Тому, скажімо так, більше негативно. Чи хотіли б люди краще? сто відсотків так.
От питання, що таке краще? Ти згадуєш Сінгапур, але Сінгапур – це ж теж не чудо молочне. Людей реально карали палками за те, що вони курять і недопалки не туди викидують. Китай, скажімо, раєм теж важко назвати. Знаю, що ти часто їздиш регіонами, Харківщина, Закарпаття тощо. З твого спілкування з людьми, що українець вважає, що стало краще?
А, дивись, насправді, якщо говорити про Сінгапур, дійсно з, з молочного там чай, але насправді рівень життя вищий, зарплати в сотні разів вищі, ніж у нас.
Але ж вони до цього йшли майже тридцять років, навіть більше.
Так і ми тридцять ідемо. Ну, це не відміняє.
<laughs>
Насправді, а, насправді те, що ми рухаємося і намагаємося міняти, а, це впливає, але не настільки якісно і ривки не такі великі, щоб люди дійсно сказали, от ми живемо вже в іншій країні. Знаєте, от було так, а стало по-інакшому, в кращому значенні. Зазвичай у нас ось так відбувається. Але в той же час, наприклад, якщо говорити про Китай, ну там Є, є питання до свободи слова, є питання до прав людини, але є в той же час питання, ми рівняємося на ті сторони, які нам цікаві. Для прикладу, швидкість розвитку економіки там вражає, швидкість будівництва інфраструктурних проєктів вражає, швидкість там управління містами чи створення штучного інтелекту там вражає. І насправді те, скільки вони інвестують в науку і в освіту, це просто колосальні цифри, навіть по відношенню на одну людину. Для, для нас це...
Але, але дивись, може якраз проблема в тому, що українці не бачать якогось свого шляху. Ми хочемо зробити як Грузія, чому Грузії вдалося. Ми хочемо як Сінгапур. А де наш пророк? Куди нам рухатись? Де наш шлях?
Ну, це, це ж, це ж теж синергія шляхів. Насправді, ти дивишся, що зараз відбувається в світі, це ж не мова йде про те, щоб скопіювати, да, а мова йде про те, щоб дивитися, які тренди, куди рухається світ, в що інвестують держави. Да? Зазвичай ми інвестуємо в корупцію. Якщо зробити аналіз за тридцять років, то найбільше всього грошей ми інвестували в корупцію. Але корупціонери не стали інвесторами, корупціонери не стали захисниками країни, корупціонери не стали якраз таки драйверами розвитку економіки. Є країни, в яких навіть корупціонери вкладають в свою країну. Є країни, в яких еліти, які забрали повністю владу і всі гроші, інвестують в цю країну. Для прикладу, Дубай. Да? Тобто сім'ї, які управляють Дубаєм, інвестують в Дубай.
Кланова система, замкнута, жорстка.
Да? Тобто, чи є там демократичність? Ну, більш за все, що ні. Але оця традиційна така, такий традиційний політичний підхід в даному випадку, він продиктований тим, що вони інвестують виключно в свою країну і роблять її багатою, успішною, комфортною. І далі, далі, далі. В нас цього теж не відбулося. Українці володіють найбільшими квартирами в Лондоні, українці володіють найбільшими будинками там в Монако, українці володіють сотнями квартир, як казав один колишній прем'єр-міністр, в Майамі. Але не всі українці.
Не всі.
топ сто самих прокрадених і топ сто самих багатих. Решта просто за цим всім дивиться. Злиться, дивиться, але нічого не може з цим вдіяти, щоб ми хоча б жили там, ну, явно не гірше Польщі, Румунії, країн Прибалтії, що для нас, в принципі, обов'язковий рівень. Враховуючи те, що ми можемо бути там в кілька разів багатші, ніж вони, а сьогодні відбувається все навпаки. Ну, це питання до еліт.
Але еліти ж теж беруться з певного культурного середовища. Знаю, ти багато подорожуєш, спілкуєшся, нещодавно з Португалії повернувся. А скажи, будь ласка, на твою думку, які такі є драйвери української економіки, де ми можемо бути, якщо не першими, то хоча б лідерами в розподілі продуктивних сил?
Угу. Угу. Ну, насправді, Португалія і, власне, її відповідь, це ми були на веб-саміті. А я думаю, що ай ті – це точно один з драйверів розвитку України. І якщо говорити про молодшу вікову групу, там вісімнадцять до сорока, це якраз це, це для них ідеальний бізнес. Якщо там якісь старі регіонали розказують, що ай ті не накормить країну, то для цієї вікової групи це просто ідеальна глобальна робота, яка буде оплачуватися в сотні разів більше, ніж будь-яка інша, яку б їм би теоретично тут змогла запропонувати держава. Тому інвестувати в молодих людей, які можуть займатися ай ті, чесно, навіть те, що вони спла- сплачують п'ять відсотків податків, для країни це супервеликі гроші.
Ну, але ж, але ж всі кодувати не можуть. Які ще є варіанти?
Всі ні.
Чи, чи просто, як раніше, лікбез, ліквідація безграмотності, Python?
Ні, ні, так а там же ж не обов'язково кодувати. Якщо взяти, ну, наприклад, фінтех, фінтех, якщо взяти е, Програми, які з'явилися, додатки після Приватбанку. Да? По великому рахунку все пішло з Приват двадцять чотири. Да?
Звісно, звісно. Пер, перший банк в телефоні.
Потім з'явилися, да, але, але сьогодні це з'явилося вже кілька цифрових е- банків в Україні. Вони сьогодні почали створювати платформи для країн Радянського Союзу, Азербайджан, Казахстан. Хтось підпільно їздить робити в Росію, знає, кілька компаній розробляє білорусам, в Грузії працюють. Тобто ми можемо в цьому напрямку працювати, да? Але це ж теж по великому рахунку ай ті. Е, додатки до телефонів, додатки до е, різних великих соціальних мереж. Я думаю, ще велика кількість софту, який пишеться українцями там для, ну, для таких речей, які нам дуже тяжко, важко уявити. Для прикладу, ті ж, ті ж самі ай ті-рішення для безпеки, да, Ajax, який зараз працює більше ніж в п'ятдесяти країнах. Тому я думаю, що насправді це один з векторів. Другий – це сто відсотків ми нікуди не дінемося, нам потрібна своя промисловість, але сьогодні не та промисловість, яку тримається олігархи, коли ми маємо своє вугілля, але платимо в три рази дорожче, ніж, наприклад, ми б возили б його з Африки. Да? Взяли найдальшу точку, звідки везти, і вона все рівно дешевша, ніж, наприклад, його купляти в одного заможного пана, да? Який дуже любить футбол.
Ну, в одного заможного пана теж, як то кажуть, є діти.
Але того, того він і заможний, що ми в нього всі купуємо.
<laughs>
Але, типу, якщо цю промисловість вивести звідти корупційний фактор, вона дійсно може забезпечити країну.
На промисловість, на твою, на твою думку, промисловість де ми могли би конкурувати?
Аграрка,
Тому що з автомобілями, ну, з Тойотою, з джипами, ну, важкувато.
тобто, промисловість хоча б себе забезпечувати.
Я пам'ятаю, була така машина «Волинянка» колись, але зараз ж ми їх на ринок не запустимо.
Прекрасна, прекрасна, прекрасна машина, але вона пропустила свій час і все. Вже сьогодні ми не можемо наздогнати ні один автомобільний бренд. В той же час, коли розвертається стадо, остання вівця стає першою. Ну, мені здається, що літій, який є в Кіровоградській області, просто в незміренній кількості, може бути якраз компонентом до Тесли. Ну, давайте, чого сьогодні мовчить президент, звернись до Ілона Маска, скажи, дружище, от ми тобі це даємо. Ось, дивись, наші корупціонери тут накрали квот, собі там накупляли за взятки. Ми зараз них...
А в нас якраз чудовий закон про деолігархізацію.
А в нас... А в нас, а в нас, а в нас іде, там навіть не всі її олігархи, хто крали, а в нас тут іде п'ятниця, ми не знаємо, що виносить на ер ен бе о, да? Давай от, е, хочеш, бери, да, там, за два відсотки Тесли. І ми готові тобі допомагати. Ні, я зараз умовно, я жартую, але, але це...
Микола, це вже дуже дорогі безкоштовні поради.
Але це речі, які можна робити швидко. В Латинській Америці сьогодні відбуваються революції в країнах за те, хто буде, власне, видобувати цей літій. Сьогодні всі телефони, всі макбуки, всі автомобілі, вони переходять на літій. Це нове золото. Ми, крім того, що в нас рак, онко і куча захворювань в цій області, нічого з цього літія не маємо. Тому це, ось це треба перетворювати от в такі речі і робити з нього якраз таку класну, а, прикольну штуку. Я думаю, що і аграрка може розвиватися, технологічна аграрка, ну, умовно, виробляти дрони для аграрного сектору, ну, мені здається, це, ну, найпростіше, що можна робити.
Такі агробайрактари.
Да, звичайно, там можна навіть і військові байрактари робити. Знову ж таки, оборонка. Я, я дивлюся, як зараз почав мінятися Укроборонпром.
І речі, які ми можемо робити, там сто п'ятдесят заводів. Ми реально можемо весь світ а, насичувати з нашою зброєю. Ми кажемо, війна погано, погано, але а, війна це, це можливості, це реклама, це реклама нашої зброї.
Війна – це можливості.
Якби ми не турецькими байрактарами літали, а своїми, у нас би в той же день вже було п'ять замовлень мінімум.
Ну, тут я згодний, і тут якраз те, що в нас різні кліматичні періоди, це можливість випробувати техніку взимку, навесні, восени, влітку.
Ну.
Тобто класно, всі...
Не, вижи, не виїжджаючи з власного села. сто відсотків.
Ну, а знаю, що в тебе велика колекція картин українських.
Невелика.
Українське мистецтво, українське мистецтво, з ним щось можна зробити чи ні?
<clears throat>
Чи потрібно списати, забути, поставити в архів?
Ні, ми зараз робимо проект в селі Пархомівка. Ми хочемо за допомогою мистецтва забрендити територію, показати, що арт, мистецтво і взагалі віртуальні активи <clears throat> можуть розвивати Україну і українські регіони. І ми взяли такий примірно показательний, да, російською мовою.
Я, я читав про село Пархомівка, там був учитель, який писав листи, отримував картини Пікассо, Малєвича.
Так. Сім...
Як так трапилось, що ці картини не розікрали до дві тисячі двадцять першого року?
Сім. Mm.
Тобто тридцять років майже стояло це золото посеред села, його не вкрали.
Mm.
Тобто як це? Це диво. От я не вірю.
Причи, причин кілька. Якщо коротко історію для наших глядачів, село Пархомівка, маленьке село на тисячу людей на Харківщині. сімдесят років тому там був вчитель, який зібрав колекцію в сім тисяч картин разом з своїми учнями. Після його смерті нічого не поновлювалось, не поповнювалось.
Там хоч меморіальну дошку йому поставили чи ні? А, є.
Звичайно, там є меморіальні дошки, там в цьому плані все зроблено дуже круто і класно, вони патріоти свого героя. От, але ми вирішили, і там є, що визначне, Малевич, Пікассо, Кандинський і ще багато-багато різних письменників, е, цих художників. І ми кажемо, дивіться, це супер актив, який є на вашій території. А люди нам кажуть, ні, цукровий завод, він нас врятує. Ми кажемо, дивіться, цукровий завод коштує максимум два мільйони доларів, та ще навіть раніше.
Цукровий завод, тобто ще радянський.
<laughs> От, а коштує два мільйони доларів максимум. А от, наприклад, ваші картини, які у вас є, наприклад, той же Малевич, в найгірші дні в Лондоні коштує двадцять мільйонів доларів, в кращі сорок, ну це в двадцять, а то разів більше, да, ніж то, то, скільки ви оціните весь цей завод зі всіма його землями, купленими, орендними і інше.
І тут директор заводу прям відчув, як йому як в іграх кальмара, так копілка.
Так.
Дун-дун-дун-дун-дун.
От. І, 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 ми, і ми кажемо, давайте почнемо навколо цього створювати бренд вашого села. Давайте на, на популяризувати музей для того, щоб сюди почали заходити бізнеси, щоб у вас почала мінятися інфраструктура. Ну і нам покрутили біля візка, місцеві жителі кажуть, ну це ж лузерська історія, це ж музей, вони все, це все дотаційне. І коли там вже через три місяці приїхали крани, машини будувати дорогу, а коли там буквально за місяць там зня, зняли старі шари асфальту, почали класти нові, почали готувати документацію, там взагалі з'їзди з Полтавської області, коли там почали готувати якраз там водовідводи, всі такі, ну ми ж давно казали, що музей – це така сильна історія, яка може змінити наше село.
От нам приємно, що ця свідомість в деяких людей почала мінятись, але ми хочемо зробити приклад для країни, для інших населених пунктів, що дивіться, кожного з нас, в кожному нашому селі, місті, мікрорайоні є історії під ногами, яких ми не бачимо.
А як ти під ногами побачив Пархомівку взагалі?
Я прочитав на «Українській правді», що є така історія, що є класний музей. От, і це теж в тому числі історія про відповідальну журналістику, коли ти читаєш, а потім видання, так, а потім, а потім, а потім робиш, да, а потім по тому, що ти прочитав, робиш.
Потім регіон вжух починає розвиватись.
І мені здається, це багато в чому про українську журналістику, яка насправді дуже дієва, яка стимулює до реальних справ. Да? А, тому що, скажімо так, рідко хто, надивлячись російського телебачення, йде робити щось добре. Да? То тут якраз таки це ті приклади, коли люди вкладаються в проекти, і якщо сказати зараз про Пархомівку, то в нас задіяно нашою командою порядка триста професіоналів різних сфер. Це від людей, які будують, які кладуть дорогу, да, там, які, да, і дизайнерами, і маркетологами, і ес ем ем-менеджерами.
Від будівельників, які дороги будують, закінчуючи критиками, напевно, які картини оцінюють.
Тобто це десь триста людей. Нам ще там, ще, ще там сотня-півтори, і у нас весь сумарно вартість цього бюджету буде там більше мільйона доларів. Але це взято з нікуди, це все з повітря. І ми туди прийшли, просто кажемо, давайте ми вам допоможемо. І ми почали закручувати історію. І це початок. Ми зараз там туди зайшов.
А ти вже якісь нові такі перлини знайшов далі, куди закидувати свою вудочку?
І За, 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 закриваючи по Пархомівці, насправді туди зараз зайшов Аякс, охороняє.
Ага.
Зараз заходить одна велика, зараз ми ще не маємо права говорити до підписання контракту, велика фінансова система, яка там буде безконтактну оплату робити. Туди зараз на два мільйони гривень заїжджають картини сучасних українських художників. Слава Балбек, його студія робить великий проект по редизайну цього музею безкоштовно.
Так, зізнайся, ти балотуєшся на голову О Т Г там?
Ні, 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 там не, там нема, там є, є О Т Г, але є тільки староста.
Ні. <laughs>
От, а, і там, там все в них прекрасно. От. Тому там зараз велика кількість змін дійсно закрутилась. Ми повісили рекламу в десяти регіонах, ми повісили рекламу на Гулівері. Майже всі національні...
Пархомівка – це Харківська область, так?
Так.
Просто е, глядачам скажемо, що поїхав туди Харківська область, який район?
Село Пархомівка, Краснокутщина. Приїжджайте, приїжджайте, цінуйте.
Я, я, яка ціна квитка, до речі, там?
Це десять гривень. Найдешевший пік...
Скільки?
десять гривень, найдешевший Пікассо в світі. Це нам, це нам говорять всі, всі, всі мистецтвознавці, що дійсно такого доступного Пікассо ніде в світі немає.
Жах.
І якщо це Харківська, Сумська, Полтавська, це дві години їзди, з Києва максимум п'ять, чотири з половиною, тому...
Потрібно в Барселоні рекламу повішати Пархомівка, найбільш легкодоступний Пікассо, щоб е, каталонці летіли.
Так, це правда, це правда. От, а, ну так, крім, крім тих людей, в кого цей Пікассо є вдома.
<laughs>
От, а насправді, на рахунок нових е, удочок, ну, знову ж таки, ми не історія про мистецтво чи, наприклад, там про музеї.
Ми взяли просто населений пункт і кажемо, тут можна робити зміни, ось маючи ось це, бо ми на це так дивимось. І ми кажемо, що в багатьох населених пунктів, областей, регіонів є свої фішки, є свої класні речі, за допомогою яких їх можна вирвати ось цієї депресивної бідності, в якій ми всі, на превеликий жаль, як країна знаходимось.
Ну, до речі, ти зараз це говориш, і дійсно виходить, що у нас тут всі обмеження. Ми постійно от шукаємо, типу, о, ні, тут нас росіяни авангард забрали, тут нас росіяни забрали те.
Правда?
А виявляється, ось Пархомівка приклад. А в чому проблема? І, до, до речі, хотів теж тобі питання поставити. Знаю, що ти між тим, як рятувати Пархомівку і робити її популярною, і їздити по світу на різні цікаві саміти і зустрічі, є ще політтехнологом. До того ж, дуже активним. Я тебе по телевізору бачив в провідних програмах. Дивись, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, фактично йде повне оновлення. Соціальний ліфт несеться з величезною швидкістю, купа змін. І тут зустрічаємо через два роки, і навіть ти говориш, що країна розвивається не в тому напрямку. Що не так з новими обличчями, що не так з молодими політиками?
Ну, я думаю, не зі всіма, з частиною дійсно є проблема, тому що відбулася підміна невідомих на нових. Тобто вони не були новими політиками, це просто були невідомі персонажі, яких просто взяли до списків, да? Або протеже там олігархів, батьків, дідусів. Е-
Просто щасливчики, які там в лотерею попали.
Ну, хтось заплатив за цю лотерею, комусь вона дійсно безкоштовно впала. Частина дійсно оновила парламент дуже якісно, круто, і я думаю, що це люди, які прям з... закрутили в українській політиці класні процеси. Я думаю, що ми навіть результати цих процесів побачимо. Я для прикладу, от, наприклад, ми говорили про регіони. Я дивлюся, як там децентралізація йде, і Безгін, який її підхватив, він дійсно драйвить, запускає, йдуть процеси, і ти бачиш, що дійсно це молода команда, яка не їде там хабарі збирає, да? А це команда, яка привозить проекти на місця, яка допомагає будувати лікарні, дороги, і команда, яка робить дійсно концептуальні речі, які наближують ці регіони до Європи.
Ні, ну... До речі, у мене в гостях тут був Іван Лукеря, заступник міністра регіонбуду, розповідав теж про схожі історії, про розвиток територій, коли якась область зрозуміла, що вони класно вміють сири робити, хтось там ай ті-хаби робить. Ну, але бачиш, якщо ми говоримо там про Безгіна чи про Лукерю, це люди, які там уже довгих більше ніж п'ять років працюють з цим нові.
Але це якраз є нові. Оце якраз професіонали, які розібралися в своїй темі по всій вертикалі і прийшли реалізовувати реформи. Ну от є, є.
А чи є українська політика така брудна і некомпетентна, як часто нам показують, от в порівнянні з американською, європейською?
Вона в рази некомпетентніша, але сьогодні світовий тренд на некомпетентність. Е, якраз таки, цитуючи одного з керівників фонду Обами, він говорить, що лінія розколу йде по, по, по освіті.
Девіда Сімаса, напевно, так? Ти...
Так, вона йде по освіті, і якраз таки і серед тих, хто голосує, і в тому числі серед тих, хто й обирається.
Так може освіта просто не встигає, тому що дуже динамічний простір.
М- Цінність освіти, доступ до освіти. Тому що насправді, коли в Україні кажуть, що освіта – це нові покрашені парти, то все-таки освіта – це вчителі. Ми забуваємо, що людина стоїть, а потім за нею йде ця вся інфраструктура.
Бо е, якщо покрасили парти, але там немає вчителя, а ще гірше, якщо там немає учнів, ну кому ці парти треба? Це просто розходний матеріал, який просто можна викидати на сміття.
І зробити фотозвіти для звітів депутатів по округу.
Да, ну, при Януковичу ж робили, як дітки сидять за айпедами виключеними, типу це. Я думаю, що всі наші глядачі, хто вчився там останні п'ятнадцять-двадцять років в школі, пам'ятають, як їх всіх садили біля комп'ютерів вимкнених, і вони сиділи теж там з руками на клавішах, але це не про освіту. Це якраз таки про імітацію. У нас один з найкращих доступів, ми в трійці по доступу до молодшої освіти, до шкіл, да, в світі, ми треті, другі, там різні роки нам дають різні рейтинги, але ми завжди в топ три. Але потім наші університети губляться. Наші університети не випускають суперпрофесіоналів для світових ринків. Бо навіть, навіть в таких базових е, речах, типу, е, ну, типу, дуже мало є університетів або навчальних закладів, які ви, ви, випускають там професіоналів явно світового рівня. І коли ми почнемо перечисляти ці професії, то ми дуже здивуємося, бо це будуть моряки, це будуть скотоводи. Но чомусь ми не випускаємо б...
Спеціалісти по Ж К Х, до речі, виявилося, що в мене знайомий займається, африканські країни звертаються до нас з тим, що цікаво це.
сварщики, да, сварщики. От училище, яке випускає сварщиків, і Одеська мореходка, саме глобальні, виявляється, навчальні заклади в Україні. А де ж ці хвальоні університети, які по мільярду отримують сотні мільйонів, ректора їздять на мерседесах, да, а люди нічого не отримують. Студенти платять тисячі доларів кожного року за освіту, а вони нічого не отримують. Це теж велике питання.
Знаєш, слухаю зараз книгу Барака Обами «Promised Land», «Земля обітована». І фактично з перших...
Про Україну?
Ні-ні-ні.
<laughs> Я її теж читаю, я її теж читаю, та.
Слухай, я думаю, я думаю, що якби Ігор Коломойський написав «Земля обітована», то це було б навіть не про Ізраїль, це про якийсь там Кіпр чи Беліз було, так, так.
Та. Чи Петро Порошенко, ну.
Ну, Порошенко, зрозуміло, про Мальдіви написав би.
Співавторстві з Зеленським вони могли б гарну книжку.
Так, так. Так що Петро Олексійович накидав вам ідей, «Земля обітована» про Мальдіви, як в Обами. Тим не менше, от в Обами з перших розділів звучить така певна місія. Він розповідає, як він родився в бідній родині, він бачив всю несправедливість, хотів її змінити. В той же час таких е, якихось місійних, візіонерських інтерв'ю наших політиків я бачу дуже мало. Хоча ще в період Революції Гідності вони були. Як, на твою думку, йде ця точка перелому і чому так трапилось, що замість місії і стратегії ми говоримо про якісь суперечки? Зеленський проти Порошенка, Мальдіви проти Омана і так далі.
Ну, а масштаб особистостей інший. Ну, Обама, який ріс і досягав, і що, в чому Обама ріс? Обама ходив по трущобам, по кварталам, займався соціальною допомогою. Обама писав книжки і вчився в топових університетах. Оце ріс політик. А в нас, якщо говорити про одного з персонажів, які ти казав, то він отжимав заводи, вибудовував монопольну корпорацію, з яка головна актив якої вихід на російський ринок, а потім імітував, що він з цими росіянами воює. Ось це політик. Вот.
Ну, ти, ти ж розумієш, навіть при Британії були свої капери, які нападали на чужі судна і все імператриці давали.
І який, який мотивації... Та, да, да, да. А, а, виходить, а виходить потім, яку ти місію від нього хочеш. Він свою місію досягає. Він заробив десять мільярдів за п'ять років президентства.
If you are so smart, show me your money.
Вот, і він, і він може показати, ні, точніше не так, він може сказати, що вони в них є, але показати він їх не може, тому що, ну, скажімо так, не всіх Panama Papers його рахунків догнала, ну, от, але, типу, так само і тут, тут Пандора з'являється, потім ще якась там Zebra Papers буде, ну, типу, там, все, все, що хочеш, але он зараз там, ще, ще, ще готується зараз журналістами, розслідувачами, але, типу, місія – це коли ти хочеш змінити, щоб тут залишитися і жити. Обама живе в Штатах. А всі наші персонажі, всі мають нерухомість за кордоном, всі виводять гроші за кордон, діти вчаться за кордоном. І одне просте питання, де буде їхня пенсія? Да я вам чесно скажу, вона буде за кордоном, вони не планують тут жити. Тому для них, якщо для Обами це promised land, то для них це land, де вони заробляють гроші, land, де вони <laughs> просто плюють, вони людей вважають за свиней дурних, і, і, потім, і потім на цьому намагаються нажитися.
Знаєш, яке landing page, а це такий landing land.
Да. Бо перше, що робить політик, який, який тут всім розповідає про місію, він приходить до влади і каже, які в нас дурні люди, я, як мені з ними не повезло, немає кадрів, з якими працювати, ну я ж такий розумний, ну тоді буду красти. І все, і на цьому його політична кар'єра завершується. Тому насправді дуже важливо якраз, мені здається, це і завдання, і, от, наприклад, якщо ми говоримо там про оновлення влади, попередній парламент там майже на п'ятдесят відсотків, цей там більше, ніж там на сімдесят-вісімдесят відсотків змінився. Я думаю, що все рівно відбувається кристалізація нормальних політиків, які вже будуть, в принципі, політиками як такими. Плюс в Україні частота виборів і реально важливість виборів така, що а, я думаю, що на пострадянському просторі в нас е, чи не в єдиних є такий шанс виховувати справжній політичний клас. От єдине, що...
Фактично зараз ти пропонуєш поставити соціальні ліфти на невеличкий ремонт і сказати: хлопці, ось є соціальні сходинки, ідіть по них, тренуйте себе.
Дивись, ну вже ніхто не хоче йти, коли...
Губіть політичне ожиріння.
Дивись, ніхто, ніхто, ніхто не хоче йти, коли можна було так швидко їхати. З іншої сторони, ніхто з них і не хоче падати, тому що багатьох ліфти зламалися, вони їх позакидали на такі високі поверхи, що їх просто починає тошнити від висоти, на якій вони знаходяться. От, і, а декому починає зривати голову, і, і вони падають. І це, це теж насправді, ну, скажімо так, якщо сьогодні найбільш нещасна...
Не спускайтесь в шахти соціальних ліфтів, там живуть політичні трупи.
Дивись, якщо, якщо, якщо сьогодні найбільш нещасна істота – це депутат восьмого скликання, який ходить і каже, що скоро все вернеться, то, то цей рекорд може побити тільки депутат дев'ятого скликання, який теж якого ліфтом просто закинуло на небо, там манна, великий товстий конверт двадцять тисяч.
А потім все це закінчується, казка, і потім депутат стає таксистом, і потім це якась така дуже сумна історія. Тому, насправді, мені здається, що Україні не треба зупиняти. Ці процеси рухаються, вони рухаються швидко, нормально, не треба боятись швидкості, просто треба навчитись нею управляти. І тоді можна виходити на швидкі класні результати.
Е, ну і все-таки не можу не оминути тему з твоєї першої книжки про путінську пропаганду. Е, все одно ми живемо в певному такому інформполі, яке щодо нас створює Україна. Навіть там е, в Лісабоні на World Web Summit ми бачили, що Росія своїх не ставить яток, не ставить своїх стендів, але свої додатки дуже активно вже як глобальні формує. Ми знаємо, що російські дипломати дуже активні, в них є багато кешу на різні вечірки від Forbes Russia і так далі. На твою думку, як прорвати цей інформаційний кокон, який для нас є Russia Today, дипломатія, Россотрудничество, різні нібито модні стартапери, а насправді які теж залежать від башен Кремля?
Я думаю, що лучші російські стартапи, їх два, це газ і нафта. Ну от, а лучший російський юнікорн – це Путін, який просто обстригає купони з всієї Росії, причому робить це двадцять років.
Юнікорн Горбунок, який бажання своєї мафії газової виконує.
Да, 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 да. Він при, при, пригає з одного чана в інший.
<laughs>
І цей юнікорн дійсно настриг грошей більше, ніж Маск. Тобто явно він настриг грошей більше, ніж, наприклад, там Білл Гейтс, Стів Джобс і будь-хто інший. Він просто отымел цю Росію за двадцять років свого перебування. І що найгірше, частині Росії це подобається. Не всій. Є велика і класна частина Росії, з якою нам свого часу доведеться дружити.
Ну, в Росії навіть приказка на цю тему є.
Але,
Нас долбутами кріпчаємо.
ну, де, десь, десь, десь їм це подобається, і вони почали від цього отримувати кайф. Ну, от, але мені здається, що Україна єдиний шанс виграти потужну імперію. Це показують інші країни, які були в оточенні імперії, які виживали, типу Ірландії. Ставати глобальним, знаходити більш сильних союзників, ставати глобальним.
Глобальність, так, глобальність.
Причому ця, ця стратегія, вона просто часто мала невдалі приклади. Ну, наприклад, якщо взяти, копнути в історію, там Мазепа, да? От він знайшов на той час сильну державу, Швецію, і він почав з ними, тобто воно спіткнулось, там, потім почали шукати інших там західних союзників. Мені здається, що це треба продовжити, просто треба укріплятися і самим бути надійним союзником, бо дуже часто, особливо якщо говорити поточну політику, да, то ми перед Заходом невідповідальний партнер.
Відповідати за слова.
Вони беруть е- політика, починають з ним працювати, дають фінансову допомогу Україні, а потім дивляться, ця фінансова допомога кратно росте на його офшорному рахунку, вони випускають йому Пандору, Панаму, там будь-що інше, і він все рівно цього не помічає.
<laughs> А він як ці буддистські мавпочки, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не говорю.
Да. Вот, або просто як мавпочки, типу, бігає по кабінету, щось розповідає.
<laughs>
Вот. А, тому тут насправді дуже важливо самим бути таким союзником, плюс дійсно почати розвивати бізнес. Ну, типу, коли податкова міліція чи будь-хто інший починають затискати Український бізнес, який насправді міг би розвиватися, чи, наприклад, митниця. Якщо ми говоримо, що ну, ми можемо перемогти Росію, ставши глобальним, да? Але якщо ми взяті в кайдани нашої митниці, коли ти хочеш щось вивезти, а тобі сразу троє наручників і кошельок забирають, ну, напевно, така країна не може...
Може, в них просто, знаєш, Хеллоуін постійно, кошельок или смерть.
Вот, і така країна не може стати глобальною. Якщо ми хочемо бути експортно орієнтовані, то ми повинні відкрити кордони, а не робити так, щоб наші митники, якщо подивитися оці села, ну це ж просто golden village біля кожної митниці. Ну там в людей, ну типу на сніданок, крім ікри, вже ж нічого немає.
Ну да, там таке прямо золоте кільце України, так по кордону дивишся, хтось на цигарках, хтось...
Вот. І тут можна, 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 можна йти просто стати відеоблогером, ходити по цих хатах поки і казати, от зробимо, що всі будуть такі багаті. І, і, і казати, що кожному українцю треба дати можливість півроку попрацювати на митниці. Тоді все, питання бідності в країні буде вирішено. Через те, що вони просто найбільші злодії, які сьогодні крадуть. Це десятки мільярдів доларів кожного року, які ми недополучаємо. А якщо говорити про бізнес, який вже міг би бути в п'ять разів більший, да, там за останні там, три роки чи п'ять років, а якщо за тридцять років, наскільки могла б бути більша економіка, наскільки вона могла б бути масштабніша?
Тобто, дійсно, починається з глобального мислення, коли ти думаєш не просто вкрасти і купити новеньку Теслу, а розвивати країну.
сто відсотків. сто відсотків.
Ну, будемо закінчувати. З нами був Микола Давидюк.
Всім Теслу, всім Теслу, та.
Всім Теслу, да? Теслю, Теслю. <laughs> Теслу.
Ні-ні, Теслу.
З нами був Микола Давидюк, політтехнолог, агент змін. І я, ваш ведучий Петро Охотін. Підписуйтесь на Tiger News. Гарного дня!